Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас новини, які дійсно шокують. Компанія Apple представила новий iPhone. iPhone шістнадцять e. Повноцінної презентації не було, він просто з'явився на сайті Apple, але те, що це за iPhone, це дійсно вражає. По-перше, він коштує всього лише шістсот доларів, що достатньо таки бюджетно для Apple, але новини на рахунок ес і чотири, котрий буде коштувати п'ятсот баксів, на жаль, не збулися. Він коштує на сто доларів дорожче. Як і очікувалось, цей iPhone отримав лише одну задню камеру, про ширококутну камеру в цьому гаджеті ми забуваємо, але ця одна камера має цілих сорок вісім мегапікселів, що дійсно круто. Фронталка ж в нас на дванадцять мегапікселів. Крім того, цей iPhone отримав актуальний чіп Apple ей вісімнадцять, котрий встановлений в всіх iPhone шістнадцятої серії, а також він отримав новий модем від Apple, котрий має суттєво покращити автономність і якість зв'язку в цьому смартфоні в порівнянні з іншими телефонами Apple. Також цей смартфон отримав Apple Intelligence, ну і екран на один і шість дюйма всього лиш на шістдесят герц, що в принципі не в новинку, в бюджетних iPhone це норма. Отож, гаджет дійсно цікавий, хоча для користувачів Android телефон з шістдесятьма герцами і лише однією задньою камерою здається як якийсь прикол, а тим більше враховуючи його ціну за шістсот баксів. Але з точки зору бюджетного iPhone це набагато краще, ніж iPhone ес і два чи iPhone ес і три. А наскільки він буде конкурентно спроможним в порівнянні з iPhone чотирнадцять чи тринадцять, побачимо в наступних оглядах. Отож, дякую за увагу, не забудьте підписатися на канал і всім до зустрічі!